Вже через 2 тижні «Динамо» стартувало у кваліфікації Ліги чемпіонів. І тут підопічних Олександра Хацкевича знову спіткало фіаско. На шляху став ЯНГ БОЙЗ. Вдома впевнено впорались зі швейцарцями 3-1. Але на виїзді у Берні несподівано поступилися 0-2. І за правилом виїзного голу пролетіли повз найпрестижніший єврокубок.
Мне стыдно за тот результат, за то, что «Динамо» не будет играть в Лиге чемпионов. Только можно извиниться перед болельщиками.
У кваліфікації Ліги Європи білосині пройшли португальський Марітімо, а на груповому етапі отримали у суперники той таки ЯНГ БОЙЗ, який теж не зумів пробитися в ЛЧ, а також албанський Шкендербеу і сербський Партизан. Підопічні Хацкевича двічі втратили очки, розписали вдома нічию із злощасним ЯНГ БОЙЗ і поступилися на виїзді албанському Шкендербеу. А от наймасштабнішу перемогу 4-1 здобули над сербами в останньому турі. Відкрив рахунок Микола Морозюк, а потім Жуніор Мораєс прибив Партизан хет-триком. Що приємно, традицію трощити цих поплічників Росії «Динамо» зберегло і до сьогодні.
Завтра мы проснемся, посмотрим в таблицу, мы на первом месте. Это самое главное.